Англія на прохання підписників у 2026 році. Загальні тенденції. В їхньому домі будуть якісь обмеження по вісімці мечів, обмеження в грошах, обмеження в якихось інших ресурсах. По п'ятірці пентаклі і четвірці мечів кажуть, що багато якихось проєктів, чогось буде поставлено на паузу. Будуть потребувати якихось вливань матеріальних по шестірці пентаклі, і вони будуть їх отримувати. Я не знаю, від кого, від чого, там є якісь, напевно, організації, які допомагають людям. По рицарю чаш вони будуть надходити. І якась агресія зі сторони буде, щось летіти, чи то природні явища, чи то якась агресія окрема. Ну, щось буде летіти, або навпаки, вони будуть направляти якісь агресивні такі меседжі. Зовнішня політика, будуть таємні домовленості, досить такі скриті, якісь хитрі. По місяцю і двійці чаш стосовно взагалі світового якогось правління, чи що, по карті світ, вони будуть стосуватися матеріальних благ або земель, будуть святкувати свої домовленості, буде у них виходити, будуть в пошуках якихось ще кращих можливостей по зірці, у них це з часом все вийде. Внутрішня політика буде теж, є якісь протиріччя всередині країни також, між багатими і бідними, я так розумію. Стосовно, тут є багато випало таких фігурних карт, що говорять, що там між собою якісь клани будуть, навіть військові і соціальні між собою там ділити правління. Ну і катаклізми і пов'язані з природою, з їхньою землею, очікуються, вони очікуються. Десятка мечів говорить, що навіть будуть якісь втрати, буде міграція населення, але воно щось по хитрості, щось вони очікують, знаєте, ну, залишаються в своїх, так би мовити, кордонах, але є.